Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас завтра починається новий тиждень з четвертого по десяте серпня двадцять п'ятого року. Я хочу вам сказати без карт, що світила на небі розполагаються таким чином на цій неділі, що е, ми будемо боротися кожний м, окремо і всі разом за якусь свою незалежність. Ми будемо протестувати проти несправедливості, як нам кажеться, да? Ми будемо шукати свою правду, ми будемо боротися за свою свободу. Така неділя, так там у нас е, розподіляються е, зірки і планети на небі, не буду зараз вдаватися в подробності, але ви повинні розуміти, що м, до вас люди можуть пред'являти претензії, вам хотітиметься пред'являти претензії, вам хотітиметься когось прибрати з свого е, оточення, хто на вас давить, ви будете щось доказувати, вам захочеться боротись за якісь свої внутрішні свободи, да? В- Люди захотять об'єднатися в якісь об'єднання, протестувати разом. О, такий от дуже безпокійний такий <laughs> тиждень е, може у нас видасться. Але подивимося для кожного знаку зодіака окремо е, пораду на цей тиждень з четвертого по десяте серпня двадцять п'ятого року. Як завжди, починаємо з овнів. Ієрофант. Е, дивіться, з однієї сторони, це карта класна, да? Коли е, людині благоволять самі небеса, коли людина знає, що робити, впевнена в своїх діях, у неї якісь принципи, канони, якісь, е, якась життєва мудрість, знання, і вона, значить, е, діє согласно ним. З другої сторони, вам треба опасатися того, щоб ви не стали таким, знаєте, папою римським. Я умніший всіх самих умних, і я знаю все найбільше від усіх. Да? Щоб ви стали не, е, не поучателем, а учителем. Якщо у когось будуть проблеми, то краще звернутися до спеціаліста. Неважно, це медик, нотаріус, юрист, е, врач, е, да, е, реабілітолог, ну, в общем, у кожного це своє. У кожного це буде своє. Або людина, яка взагалі вміє по- порішати ваші проблеми і знає, е, на- дасть вам ключі до рішення питань. Далі у нас ідуть тільці. Лицар кубків, тільці. Вам треба настроїтись на позитив. От що б там у вашому житті не происходило, вам треба настроїтись на позитив і вирішувати всі питання полюбовно, обговорюючи, говори, говори, говорячи. Да? Ви повинні бути на цій неділі таким добрим вісником надіжд. Да? Е, Людиною, яка несе добрі вісті, яка всіх любить, всіх цілує, всіх обнімає, з усіма хоче домовитися, і це бу- буде вам щастя. І для вас всі двері будуть відкриті. Всесвіт і люди вам благодарять взаємністю. Далі у нас ідуть близнюки, королева жезлов. Королева жезлов у нас всіх тримає під контролем, діє по-хитрому, по-житейськи, по-мудрому, е, да, е, отримує свої результати, чого, ну, чого б це й не стоїло, вона, так знаєте, може піти по трупам. А, ну що ж, така неділя, і вам треба бути жорсткою в міру, креативною, гибкою, мудрою, хитрою. Е, і буде вам щастя, ви будете на троні. Далі у нас ідуть Раки. Е, двійка жезлів. Е, двійка жезлів у нас про такий, знаєте, прийняття вибора, коли вже щось в минулому, майбутнє намічилося, намітилося, да, але ти ніяк не приймеш рішення, що тобі робити. Да? Ніяк не, не розіб-, розберешся між прошлим і будущим. От вроді вже інформація вся получена, можливо, треба ще щось доучити, да, щось пошукати в інтернеті, якусь інформацію ще отримати, щоб наконець-то вже прийняти якесь рішення і зробити або крок назад, або крок вперед. Далі у нас ідуть леви. Леви на цій неділі десятка кубків. Ну, леви у нас багато іменинників. Почався серпень, да? Я вітаю вас всіх з, з левів з іменинами. А, з днем народження. Десятка кубків – це карта сім'ї, це карта роду, це карта підтримки, це карта ощущення, що ти не один, що за твоєю спиною стоїть, скажімо так, захист із твоїх предків, і захист з нині живущих людей, що в тебе є підтримка, в тебе є сім'я, і тобі це дає опору. І тобі це дає опору. Розділи своє щастя своєю сім'єю, своїм родом. Далі у нас ідуть діви. Вісімка жезлів. Дій швидко, дій, <laughs> дій, дій активно і дій по багатьом напрямках. І буде тобі фейерверк. От така порада для дів. Далі у нас ідуть Терези. Туз пентаклей. Прекрасна неділя може бути для терезів. Ловіть свій шанс. Туз пентаклі – це золота монетка, яка падає в ладошечку, да, яку, яку дає Боженька. Це шанс. Це шанс, який може бути і в фінансовій сфері, і в коханні, і в заплідненні, народженні ребеночка, да, і в настанні беременності. В общем, все, що ви хочете, може на цій неділі произойти. Ловіть свій шанс, не прозівайте, не забудьте підставити ладошку. Далі у нас ідуть скорпіончики. Король жезлів. Все тримаємо під контролем. Віддаємо правильні указання, приймаємо правильні рішення, поступаємо мудро. При цьому король жезлів у нас очень очаровательний парень, такий мужчина, да? Вам треба буде очарувати і нижчих, і старших, і, і справа, і зліва, <laughs> да? І жінок, і чоловіків. У вас це получиться. У вас це получиться. Король жезлів, він уже на троні, він уже победитель, він уже має все, що треба. Так що нічого не боїмося, діємо активно, тому що жезли – це дія. Далі у нас ідуть стрільці. Карта місяць. А от стрільцям треба поостерегтися. Е, тиждень може бути, знаєте, такий, е, коли тобі кажеться, що всі проти тебе, всі плетуть якийсь заговор, всі хочуть від тебе чогось непонятно чого, ти сам, тобі, в тебе в самого страх і тривога. Це ще, кстати, е, разом з тим, як у нас зірки і планети на небі, у нас буде безпричинна страх і тривога в усіх, не тільки в стрільців, так от стрільців це буде особливо. Желательно не вживати алкоголь, якісь психотропні речовини, запрещені речовини, тому що у вас і так буде голова задурманена, ви будете, як наче, знаєте, немножечко безумні. Е, так що Скажімо так, преодоліть страх, преодолів страх, людина обретає свободу. Якщо ви свої страхи на цій неділі преодолієте, ви будете свободні, ви вийдете прямо до сонця. Далі у нас ідуть козірожки. Лицар Пентаклей. Е, Козіроги, нікуди не спішим. Ваші гроші нікуди від вас не діються. Нікуди не спішим, нікуди не торопимося, робимо остановочку, робимо паузу, доробляємо якісь свої діла, да? Довирішуємо якісь свої питання, які вже були початі. Нового нічого не починаємо. А, і питання і сімейні, і фінансові, і по здоров'ю. От всі питання, які накопилися, ми з коня зійшли, присіли, да, і зробили зупинку, і довирішуємо всі ті питання, які на цій неділі нічого нового не починаємо. Довирішуємо те, що вже було почате. Далі у нас ідуть водолійчики, туз кубків, дуже багато емоцій, дуже багато новин, і хороших, і поганих може бути, дуже багато обговорень, як вас, так і ви когось будете обсуждати. Ну, головне, щоб ці емоції, і погані, і хороші, не помішали вам на цій неділі добитися успіху. А успіх гарантований, якщо ви научитесь справлятися з емоціями. І далі у нас ідуть рибочки. Лицар мечів. Рибки, я вам уже в розкладі на місяць говорила, да? В розкладі на день вчорашній говорила, і сьогодні говорю те саме. За вашою спиною може хтось проявляти якусь агресію на вас, затівати якісь там проти вас шашні-машні, да? Не звертайте на це уваги. Постарайтесь не входити ні з ким в конфлікт. конфлікт. Обминіть всі конфліктні ситуації в сім'ї, на роботі, вдома, в колі друзів, де угодно. З близькою людиною, з коханою. Да? Лицар мечів – це про те, що агресія, яка буде направлена на вас, може визвати вас в ответну агресію. Воно вам надо? Ні, воно вам не надо. Мирки, е, <laughs> мирки, е, рибки, дружелюбні, класні дівчатка і хлопчики, зачем вам це? Сімка мечів. Да, подло, да, неприємно, да, некрасиво люди себе ведуть навколо вас. І ви це бачите. Ну, бачите і знаєте. Але відповідати і агресувати їм в відповідь не варто. Понімаєте? Почніть немножечко по-новому себе з, з ним вести і почніть немножечко по-новому вообще дивитись на ситуацію. Знаєте, караван, не так, е, собаки гавкають, караван іде. От така порада аж на три карти для рибок. А, всім бажаю позитивного тижня і тихих ночей без тривог душевних і повітряних.